А князі напарник місце дивились один на одного.
Так, двадцять четвертого серпня відкривали відремонтовану верхню частину валу у Чернігові. Ремонт гарматної алеї коштував шістдесят сім мільйонів гривень, усього валу двісті вісімдесят вісім мільйонів. Капітальний ремонт гарматної алеї почали робити у червні. Роботи мали завершити до тридцятиріччя з Дня Незалежності. Доробити все до круглої дати не встигали, тому офіційне відкриття провели, а роботи продовжували і після нього. Затримка з ремонтом виникла через проблеми з піском. На початку червня правоохоронці викрили та зупинили незаконний видобуток піску у промислових масштабах неподалік села Неданчичі Любецької громади. Саме там купували пісок для ремонту валу та доріг, зокрема на вулиці Київській. Підприємці, які постачали пісок, казали, що не видобували його, а брали з насипів, намитих ще у вісімдесят сьомому під час будівництва Славутича. Вперше за п'ятдесят років капітально відремонтували автошлях із Ніжина до Прилук. сімдесят п'ять кілометрів дороги і сім мостів за півтора мільярда гривень зробила німецько-українська компанія «Автострада». Дорогу з Києва до Чернігова, як планували, цьогоріч не відкрили. Завершити роботи планують у першому півріччі вже після Нового року. Замовник об'єкту «Укравтодор» і уряд України. Головним підрядником з виконання цих робіт є азербайджанська компанія «Азвірт». Нині ремонт триває на території Чернігівської області, ділянки від кордону з Київською областю до Кіптівської розв'язки. Завершили ремонтно-реставраційні роботи у філармонії. За понад два роки і тридцять два мільйони гривень відреставрували фасад, замінили вікна та двері, відремонтували та переобладнали залу і внутрішній дворик. Проєкт хочуть продовжити і отримати ще фінансування на ремонт фоє першого та другого поверхів і підвальних приміщень. Цьогоріч почали реставрацію обласного молодіжного центру. Зробити це мали у дві тисячі дев'ятнадцятому, але тоді проєкт не погодила Державна архітектурно-будівельна інспекція. Сама будівля – це пам'ятка архітектури, її можна реставрувати, а не реконструювати, про що йшлося від початку. Цьогоріч уже відкоригований проєкт виграв у конкурсі Державного фонду регіонального розвитку. За п'ятдесят вісім мільйонів гривень протягом трьох років у центрі мають створити сучасний простір для молоді, хаб соціального партнерства та інституційного розвитку. Всередині будівля буде повністю перебудована, фасад відреставрують, але зовнішній вигляд залишиться незмінним.
Одягаємо спортивні костюми тепленні. Ми спимо під двома ковдрами.
Ну і одним словом, хворіємо страшно.
Майже два тижні у Ніжині не могли ввімкнути опалення через те, що підприємство «Ніжинтепломережі» не сплатило Чернігівгазу два мільйони гривень передплати за розподіл газу у жовтні. Зрештою, гроші з резервного фонду виділила Ніжинська міськрада. Через дорожчання блакитного палива бюджетні установи області не могли знайти постачальника, який подавав би газ за передбачені на це гроші. А люди у різних громадах Чернігівщини почали або повертатися до дров'яного опалення, або спеціально встановлювати твердопаливні котли. Люди, які брали кредити, щоб поставити газові котли і на старість не рубати дрова, вимушені знову топити печі.
Ну вот так мы топимся.
Ну, от так ми опалюємо зараз. Ось підтоплюємо грубку, вона опалює кухню і зал, стіна там тепла.
У Чернігові ж через ріст ціни на газ планували підвищити вартість опалення. двадцять дев'ятого жовтня про це говорив міський голова Владислав Атрошенко. За кілька днів він зустрічався із секретарем ер ен бе о Олексієм Даніловим та заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенком. Після цього казав, сподівається, що кожна зі сторін дотримається домовленостей. На питання, що це за домовленості, міський голова відповідав так.
Домовленості нормальні, хороші на користь міста Чернігова.
Після зустрічі Атрошенко повідомив, що тарифи залишаються на рівні тогорічних.
Я сподіваюся, що е, все буде добре у нас всіх. Так, нормально?
Наталія Гоман. Новини на Суспільному.